Вона собі з'явилася маленька, людина взагалі думає, що то родимка, живе з нею.
Угу.
Пухлинка продовжує рости, і вона собі шукає, їй в шкірі скучно, скажімо, вона хоче собі орган, де більше кровопостачання, і вона собі шукає оці шляхи, там, лімфатичні судини, кровоносні, і вона хоче.
Так. Як Путін і Росія так звана. Так.
Да, вони собі спочатку, знаєте, займають одну територію, стають в цьому місці гірші і потім лізуть далі.
Так. Так.
Супер.
Так.
Це класне порівняння, до речі, це як метастази.
Ну, метастази, саме так.
Це справжній ефект метастазування. Вони лізуть, вони реально лізуть далі, далі. І от, чому так легко лікуються пухлини на цій стадії 0-1? Бо поки вони оце в одній цій невеличкій групці, ми їх вирізали, викинули, все гаразд. Вважається це одужання. Якщо ми видалили пухлину і нам пишуть в лабораторії, що вона в глибоких шарах шкіри, наприклад, потім ще робиться дослідження інші, що вона ще знаходиться там в лімфовузлах або ще десь, то звісно, що ми не просто, ну як...
Угу. Угу.
Ми розраховуємо, що вона ще вилізе. Тобто ми знаємо, що вона ще вилізе, і тому лікування онкологічного захворювання, воно тривале в часі і воно постійне.